Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Математика українською мовою. Сьогодні 261 заняття, тема якого паралелепіпед. Отже, що називають паралелепіпедом? Паралелепіпедом називають фігуру, в основі якої лежить паралелограм. Отже, згадаємо, що називають паралелограмом. Паралелограмом називають чотирикутник, у якого протилежні сторони рівні та паралельні, та протилежні кути рівні. Діагоналі паралелограма точкою перетину діляться навпіл. Ну, це якщо узагальнено сказати про паралелограм. Тепер, з приводу видів паралелепіпедів, які вони бувають? Паралелепіпеди бувають прямими і, відповідно, непрямими. Або ж прямокутні. Дивіться, у якому випадку паралелепіпед вважають прямим? Прямим паралелепіпед вважають у тому випадку, якщо його сторони бічні, грані, утворюють з основами прямі кути. Тобто, якщо в нас утворюється прямий кут, то такий паралелепіпед вважається прямим. І також прямокутним паралелепіпед вважається у тому випадку, якщо його основи – це прямокутники. Тобто згадуємо, да, що називають прямокутником. Прямокутник – це фігура, тобто це, по-перше, паралелограм, у якого протилежні сторони рівні, і саме головне, це що кути усі по 90 градусів. Тобто це є прямокутник. Таким чином, давайте узагальнимо. Паралелепіпед може бути прямим у тому випадку, якщо його бічні грані утворюють з основами кути 90 градусів. Може бути прямокутним, якщо в основі його лежить прямокутник. Ну і довільний вид паралелепіпеду, це він може бути трішки скошеним і так далі. Тобто цілком паралелепіпед – це призма, в основі у якої лежить паралелограм. Давайте далі. Тепер поговоримо про властивості діагоналі паралелепіпеда. Якщо ми проводимо у паралелепіпеді діагоналі, згадуємо, діагоналі поєднують протилежні вершини, то у такому випадку усі ці діагоналі будуть дорівнювати, а точка перетину цих діагоналей буде ділити їх навпіл. І також ви маєте знати про одну властивість. Якщо в нас прямокутний паралелепіпед, то для нього властиве наступне твердження. Дивіться, проводимо, припустимо, будь-яку діагональ. Ну, скажімо, BD, діагональ BD. То діагональ у квадраті дорівнюватиме сумі у квадраті трьох його вимірів. Тобто довжина, висота та ширина. Це працює з прямокутним паралелепіпедом. Тобто діагональ у квадраті дорівнює сумі квадратів його вимірів. Сподіваюся, це зрозуміло. Якщо ми кажемо про точку перетину діагоналей паралелепіпеда, то ця точка є центром його симетрії. Згадуємо з попередніх уроків, що називають симетрією. Якщо ви забули, то подивіться попередні уроки. Цілком про тему паралелепіпед я вам все розповів. Якщо залишились запитання, пишіть в коментарях. Якщо запитань нема, тоді до зустрічі на наступному уроці.